За рахунок сміттєзвалища у Кам'янці збільшать виробництво електроенергії. Відповідний проект переміг у міжнародному конкурсі підтримки енергетичного відновлення України. Місцевий полігон твердих побутових відходів послугує комплексному виробництву вуглекислого газу, тепла та електроенергії.
Ми плануємо якісно покращити цей проєкт завдяки тим коштам, які виділені нашими англійськими, британськими друзями на реалізацію енергоефективних проєктів, проєктів в енергетиці в Україні. Тобто ми зможемо, за нашими оцінками, виробляти порядку десять відсотків більше електроенергії. Ми зможемо додатково виробляти тепло і вуглекислоту.
Це все товарні продукти, а деякі можна використовувати навіть для фермерських господарств. Загалом впровадження проекту дасть місту екологічні переваги, щонайменше п'ять робочих місць та додаткову електроенергію.
Ми давно з електроенергії, що виробляємо, виділяємо місту відповідний відсоток за договором. Тобто це, ну, генеральний директор ен це ге те Дмитро Комісаренко, він озвучив цифру вже, це порядку мільйоні, мільйону гривень на рік.
Видобувати газ та трансформувати його в енергію на сміттєзвалищі почали понад п'ять років тому. Тож не секрет, що час від часу на полігоні може спалахувати вогнище, яке приносить шкоду і людям, і природі.
Якраз наслідки цих пожеж, вони досить серйозні для екології міста. От, тому е, планується використання також е, вуглекислого газу е, для е, гасіння пожеж.
Аби реалізувати ініціативу, потрібен відповідний дозвіл на довгострокову оренду земельної ділянки від тутешньої влади. У разі успішної роботи проекту інвестори планують поділитися досвідом для інших українських біогазових електростанцій. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».